Всім привіт! Пилка зомакс сорок шість п'ятдесят. Стосовно повітряного фільтра. Ось о фільтр бумажняний, я на неї був встановив. Після трьох літрів бензину. Комплект брав на logman крапка com крапка ua. Люди мені доказують, що цей фільтр він, ну, дуже поганий, він пропускає туди тирсу. Давайте подивимося, правда це чи ні. Ось дивіться, в якому стані. Бачите, скільки там тирси. Ось, це пару днів пилка працювала. Отак ось, бачите. Спеціально для теста. Чи цей фільтр пропускає, хочу подивитися, чи ні. Він чітко в мене так плотно прилягає. Я тут все відрегулював. Так, ось я його зняв. Він забитий геть. Але це два дні він працював. По контуру бачимо, із середини лінії <clears throat> немає тирси. Ось отак. Так, пропускає, але небагато. Так що, в принципі, якщо когось влаштовує нейлоновий фільтр заводський, то хай стоїть нейлоновий. Іменно на цій пилці, якщо більшенький фільтр поставити, де оця дужка рівна, за цей дужки, можливо, це все стається, так як мало. Фільтр сам квадратний, ось такий прямокутником іде. А там він розтягується. <clears throat> А ця дужка, якби була рівна, а не дугою, так еліпсом, тоді він може б краще б, як сказати, прижималося і не пропускало оцю пудру із сухостоя. То, в принципі, можна і користуватися нейлоновим фільтром, наприклад, мити його в солярці, щоб він такий жирненький був. Пару штук купити і міняти, як він забивається, якщо нема можливості на місці його промивати. Оце таке. Так що, хлопці, такі діла. Дякую за прогляд і до нових зустрічей.